В нашому минулому відео про мега-недобудови, яке зібрало понад сто тисяч переглядів, ви дуже часто в коментарях писали про те, щоб ми створили щось подібне, але тільки про Україну. І ми пішли ще далі і запишемо для вас серію відео, першому з яких будуть мега-недобудови Києва. Споруди, які в столиці були витрачені колосальні гроші, але які так і залишилися по сьогоднішній день лише примарами архітектури. Будівлі, які мали стати символами прогресу, але натомість стали пам'ятниками марнотратства та невиправданих амбіцій. І повірте, особливо в столиці їх насправді чимало, і розмах їх вражаючий. Тому з вас лайк, коментар, репост і гайда в подорож найвидатнішими недобудовами нашої столиці. Перш за все, дозвольте відрекомендувати король українських недобудов – столичний Sky Towers. Цей архітектурний ансамбль називають мертвими вежами Києва. Чому йому не судилося стати пам'яткою сучасної архітектури України? Давайте розберемося. Отже, в дві тисячі сьомому році почалась реалізація амбітного проекту – будівництво комплексу Sky Towers висотою понад двісті чотирнадцять метрів. Він мав складатися з двох веж на сорок сім та на сорок один поверх. Тут планувалося розмістити один з найбільших готелів у столиці, паркінг на вісімсот шістдесят автівок та величезний офісний центр. Запланована вартість будівництва була біля півмільярда доларів, але такі, по нашим міркам, позахмарні витрати не змогли зупинити забудовника, яким стала компанія Київ Донбас Development Group. Та врешті-решт компанія девелопера не розрахувала свої можливості, і в дві тисячі шістнадцятому році будівництво офіційно заморозили. Офіційною причиною краху стала фінансова криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, в результаті якої кей ді ді Group і збанкрутували. Займатися цим будівництвом фактично було вже нікому. Що ж з вежами зараз? Їх будівництво зупинилося на двадцять сьомому поверсі, а скління фасадів і того менше, воно ледь-ледь досягло середини недобудови. Власне, в такому вигляді вона й досі зустрічає жителів та гостей Києва. І подальша доля хмарочосів досі не визначена. В двадцять першому році він перейшов у власність кредитора і будівлю виставили на аукціон, але поки що безрезультатно. І щось мені підказує, що через таку ризикованість проекту знайти нового власника, тобто покупця, буде зовсім непросто. Ну а поки вирішується майбутнє Sky Tower, пропоную продовжити нашу екскурсію столицею. Ви, певно, знали, але виявляється, що згадані щойно хмарочоси не єдині такого масштабу недобудовані велетні Києва. Ще одна подібна архітектурна недопам'ятка знаходиться на Троєщині. Це горизвісний житловий комплекс Дніпровські вежі. Чому горизвісний? Ну а як ще назвати групу шести величезних недобудов, які височіють над столицею, вдумайтесь, вже двадцять п'ять років? Як назвати місце регулярних нещасних випадків? Місце, де, до прикладу, в одинадцятому році впала дівчина, аж з двадцятого поверху, життя якої, звісно, врятувати не вдалося. І це не поєдиний нещасний випадок, пов'язаний з цими вежами. Так що горизвісний то ще зам'яко сказано.
А починалося все дуже добре. В дев'яносто дев'ятому році було затверджено рішення побудувати найвищі в Києві житлові будинки, той самий комплекс. По плану забудова мала тридцять п'ять поверхів, величезний підземний паркінг, автономне енергозабезпечення та вертолітні майданчики на даху кожного з будинків. Сотні інвесторів вклали в будівництво близько дев'яноста мільйонів гривень. І я прошу не порівнювати цю кількість гривень з нинішнім курсом. Ось, до прикладу, для того, щоб ви могли прикинути реальну суму, курс дев'яносто дев'ятого року гривні до долара. Та навіть цієї величезної суми виявилось замало. І в дві тисячі п'ятому році будівництво зупинилось із-за відсутності фінансування. Зараз перспективи відновлення робіт досить сумнівні. Адже ще в дві тисячі десятому році експерти зауважили, що два з шести хмарочосів похилилися на десять сантиметрів. І наразі жодних робіт на майданчиках не ведеться. Входи на сходові клітини заварені, а територія цілодобово охороняється від незаконного проникнення. Друзі, світ змінюється, і криптотехнології стають його невід'ємною частиною, впливаючи на фінанси, нерухомість, інвестиції. Тому якщо ви хочете зрозуміти, як ця складна на перший погляд технологія працює, вам обов'язково потрібна база. Тому я раджу вам подивитись безкоштовний майстер-клас від Олександра Орловського, який простими словами пояснює реальні можливості криптовалют. На цьому майстер-класі ви точно розберетесь, що таке блокчейн і як він працює, і як змінює фінансові системи світу, як обирати перспективні монети та що впливає на їх ціноутворення, як правильно зберігати цифрові активи, також п'ять способів заробітку до тисячі доларів у крипті без вкладень на двадцять п'ятий рік. Також, що важливо, розкриття поетапної стратегії, як ви можете вийти на дохід п'ять тисяч доларів на місяць. І це все підкріплено успішними кейсами тих, хто вже заробляє. Основні матеріали розробляє особисто Олександр Орловський разом з величезною командою аналітиків, які відстежують тенденції ринку та діляться актуальною інформацією на сьогодні. Тому нагадую, безкоштовний майстер-клас, реєстрація за посиланням під відео і за реєстрацію одразу бонус від Олександра. Про те, як Олександр, вклавши чотириста доларів, збільшив дохід в двадцять разів. Криптовалюти – це вже не просто прибутковий тренд, а й спосіб зберегти та масштабувати свої активи. Тому будьте обов'язково обережні та поширюйте свої знання тільки за допомогою перевірених людей. Так, їдемо далі, і що ж цікавого ще підготувала для нас столиця. Цього разу запрошую вас відвідати житловий масив у Подільському районі Києва – Виноградар. Тут розташована ще одна незакінчена споруда – будинок культури. В народі її красномовно називають Б К «Бомж», палац сміттєвого жаху, або ж Вавилон, чи навіть Великий смітник. Проект будинку культури розробив відомий архітектор тих часів Едуард Більський, який у складі Київпроекту працював над створенням житлового масиву.
Початок будівництва припав на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, а вже у дев'яносто першому, після розвалу ес ер ес ер, роботи повністю припинилися. Причина для того часу очевидна – брак фінансів. Проте деякі джерела серед передумов називають серйозну помилку в будівельному проєкті. Та що б там не сталося, факт залишається фактом. У спальному районі міста стоїть величезна недобудова, яка навіть не огороджена парканом. Через це будинок культури має погану славу. Місцеві розповідають, що тут неодноразово ставалося самогубство. Люди отримували травми, іноді навіть несумісні з життям. Попри це, місцева влада не планує зносити київський Вавилон. Тут збираються облаштувати фізкультурно-оздоровчий комплекс. Головне, щоб такий комплекс, як казав Гіппократ, не нашкодив ще більше. Ну і згодом подивимося, а поки раджу обходити стороною цей архітектурний об'єкт. Міністерство фінансів на Лівобережній. Щоправда, так назвати цю споруду можна тільки умовно, адже на початку вісімдесятих будівлю починали будувати як будівлю для держпостачі, потім її передали Міністерству фінансів. Але потрапити в розпорядження власника їй так і не судилося. Та сама сумно відома трагедія на ЧАЕС змусила заморозити будівництво і тут. Ну і останній цвях в цю труну забив все той самий розвал Радянського Союзу. І не дивлячись на те, що зовнішню конструкцію встигли завершити, не вистачає внутрішнього оздоблення та зовнішнього облицювання корпусу. Останні двадцять п'ять років недобудова належить Нафтогазу, але компанія не спішить вкладати кошти в її завершення. На все, що поки вони спромоглись, завісти непривабливі фасади захисним покриттям за п'ять мільйонів гривень. Такий собі здоровений білборд для того, щоб не лякати іноземних туристів під час проведення Євробачення в сімнадцятому році. На мій особистий погляд, це одна з найжахливіших недобудов Києва. А далі в нас дещо особливе. І це гостинний двір, справжня легенда Подолу, що вперто тримається на Контрактовій площі ще з вісімнадцятого століття. Ви можете зауважити, що будівля колись функціонувала, але, як виявляється, добудовані об'єкти теж можуть бути недобудовами. Тому давайте розбиратись. Колись тут шуміли торгівельні ряди, бурліла торгівля, життя. А в тисяча вісімсот дев'ятому році архітектор Луїджі Руска і подарував будівлі той монументальний старий вигляд, який ми впізнаємо і сьогодні. Класичний двохповерховий красень з внутрішнім атріумом став центром міського життя та торгівлі. Але, як і будь-яка легенда, гостинний двір також пережив свої драми. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його трішки підрихтували та пристосували вже під музей. Все йшло непогано, доки в дві тисячі одинадцятому році будівлю не передали приватникам, які вирішили зробити тут черговий торгово-офісний центр і витерти ноги об історичну спадщину. Ця ідея викликала у киян такий протест, ніби їм запропонували замінити київський торт на круасан.
Після затяжних мітингів та скандалів у дві тисячі двадцятому році двір таки повернули державі. Однак на поки тільки тиша. Гостинний двір стоїть у паркані, як у коконі, а бюрократичні метаморфози та фінансова дієта не дають цій архітектурній спадщині розправити свої крила. Активісти наполягають, тут має бути тільки культурно-освітній центр. Але, як ви зрозуміли, не всі з ними погоджуються. Подивимось, що буде далі. Нам залишається надіятися, що колись ця перлина засяє, ставши не тільки історичним, а й культурним серцем Києва. А поки будівля сумно виглядає з-під пилу та мовчазно натякає. Хоч ремонт, хоч танці, аби не офіси. Далі в нас недобудований Дарницький вокзал. Приділіть увагу цій будівлі, тому що це місцевий Готем Сіті, який помістився в одній недобудові, але тільки без джокерів та інших злодіїв, а просто з хронічною нестачею бюджету. Задумувався цей велетень як майбутній транспортний вузол, який мав врятувати Київ від залізничного хаосу, розвантажити центральний вокзал і зробити життя пасажирів легшими, аніж їхні валізи. Уявіть, швидкісні потяги, сучасна інфраструктура, комфортні зали очікування. Одним словом, мрія. Але, як часто буває, гарні ідеї таки застряли десь між першим розчерком олівця і останнім підписом на паперах. Чому саме Дарниця? Ну, логіка була залізна як рейки. Лівий берег Києва стрімко розвивався, а центральний вокзал натомість просто задихався від напливу пасажирів. Тому його вирішили розвантажити, і місце обрали непросте, це історичне місце, і там же раніше було щось на кшталт невеличкого транспортного вузла. Ідея будівництва нового вокзалу стала справжнім подарунком для жителів тутешнього району. Плюс розташування ідеальне, поруч залізнична колія, розв'язки для громадського транспорту і, звісно, зручний потенціал для пересадок у всі боки. Уявіть, що він мав бути не просто вокзалом, а цілим транспортним хабом. Тут планували поєднати залізницю, автобуси і навіть метро, щоб усе працювало як годинниковий механізм. Але, на жаль, він так і залишився недобудованим. І з дві тисячі четвертого року через брак фінансування, чи може чиновницьку байдужість, його здебільшого називають вокзалом-привидом. Величезна бетонна споруда стоїть без функцій, нагадуючи тільки про нереалізовані плани. І, як на мене, потенціал в ньому є, але потрібен хтось, хто завершить цей проект. І якщо така людина знайдеться, проіграють від цього тільки безхатьки, які ніби в Готемі знайшли там притулок і борються за підвищений рівень ієрархії в даній будівлі. Далі мова в відео піде про досі недобудований Подільсько-Воскресенський міст, що і з'єднує Поділ з лівобережними районами Києва, такі як Воскресенка та Райдужний масив. Тут із самого початку проблема на проблемі. Посудіть самі, проект був готовий вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, але будівництво почалось тільки через десять років, та й потім воно неодноразово припинялося через той самий брак фінансування. І в минулому році нарешті відкрили тільки першу чергу мосту. Але ми всі сподіваємося, що ситуація невдовзі зміниться, адже двоярусна конструкція обіцяє стати справжньою прикрасою міста. Вона складається з трьох мостів та естакад, що їх поєднує. А ще цей міст ви дуже часто могли бачити в кліпах іноземних зірок, для яких дана локація є Супер підходящою. Тут, згідно з проектом, верхній ярус призначений для руху автомобільного транспорту. Планується шість смуг для службових та громадських машин. На першому ярусі планує проходити Подільська Вигорівська лінія метро. Метро у напрямку тієї самої Троєщини зі станціями Суднобудівна, Труханів острів і Затока Десенка. На якому етапі будівництва зараз? Важко оцінити об'єктивно. Спочатку обіцяли відкрити міст у дві тисячі шістнадцятому році, потім до кінця двадцятого, ще пізніше у двадцять першому. Останні плани завершити будівництво наприкінці двадцять четвертого року теж з тріском провалились. Тепер чекаємо на двадцять п'ятий згідно з цільовою програмою. Саме до кінця цього двадцять п'ятого року Подільсько-Воскресенський міст має бути готовий на вісімдесят вісім відсотків. Але, як показує досвід, це не точно. Отже, це був топ недобудов столиці. Діліться вашими враженнями в коментарях. Обов'язково лайк, коментар, репост. І я серйозно прошу вас підтримувати активом наші ролики, тому що для тих, хто залишить самий крутий коментар про якусь з недобудов в їх місті, ми подаруємо ось такий підсвічник «Помста», який придуманий мною та створений з використанням гільз, кулі з яких допомагали знайти окупантам чорний пакет. Також не забувайте про наші послуги, а саме розробка та створення дизайнерських та архітектурних проєктів, а також не забувайте про наш ProDesign Shop, де ви можете придбати купу крутих унікальних речей, в тому числі і дану унікальну футболку від ProDesign.